Є книжки, які треба тільки прочитати, а є такі, котрі найкраще проковтнути, і лише деякі варто розжувати і перетравити. Панська губа та зубів нема, або За двома зайцями. Сценічне життя зайців почалося четвертого листопада тисяча вісімсот вісімдесят третього року в Києві. Щоправда, на тодішніх афішах писали іншу назву, яка відповідала поширеній традиції використання народних прислів'їв «Панська губа та зубів нема». І лише в дужках додавали «за двома зайцями». Авторів, які скомпонували п'єсу, теж було двоє – Михайло Старицький та Іван Нечуй-Левицький. Утаємничені київські театрали знали, що твір, за яким поставлено спектакль, був переробкою давньої, написаної ще в тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року міщанської комедії Івана Нечуя-Левицького «На кожум'яках». П'єсі Івана Семеновича свого часу не пощастило. За нею закріпилася репутація твору, малопридатного до сцени. І ось у березні тисяча вісімсот вісімдесят третього року Старицький звернувся з листом до Нечуя-Левицького, в якому, посилаючись на доручення драматичного комітету, запропонував ознайомитися з планом нової версії комедії та дати свою санкцію на постановку. Заперечувати проти наміру Старицького пририхтувати до сцени п'єсу, яка залежалася, Нечую-Левицькому не було ніякого сенсу. Старицький зберіг практично весь ансамбль персонажів комедії, а також суть інтриги. Але значних трансформацій зазнали імена та образи головних персонажів. Рябки стали сірками, Єфросина – Пронею, а Гострохвостий – Голохвастовим. Свирид Петрович Голохвастов, щоб не збанкрутити, вирішує одружитися з багатою дівчиною Пронею Прокопівною Сірко. Але Проня не гарна і нерозумна. Вона трохи повчилась в інституті для шляхетних дівчат і вважає себе зразком гарної поведінки й моди, світською левицею. Голохвастому насправді подобається двоюрідна сестра Проні – Галя, бідна, але красива і вихована дівчина. Та Галя, по-перше, не звертає на Свирида уваги, по-друге, не має грошей, тож брати з нею шлюб невигідно. Отже, Голохвастов женеться за двома зайцями та жодного не зловить. Його брехня виходить на світ Божий саме в день весілля з Пронею.
Пририхтовуючи п'єсу до сцени, Старицький знайшов цікавий хід. Голохвастий і Проня заговорили дивовижною мовою, яку можна вважати ще одним персонажем комедії «За двома зайцями». Власне, це якийсь мовний коктейль, суміш квазісалонної лексики, канцеляриту, суржику і просторіччя. Російські слова тут заплутуються в українських, французькі, потрапивши в недоречний контекст, обертаються ляпами.
А, не тот цвет и уже проиграл. Симпатии нету. Что-что? Ну, не тот парад на лице.
Я встретила тетку Секлету, так она просила передать вам, Проня Прокоповна, що ви падлюка. Дура! Хіміон проси. Чого просить? Панича зови, гадюка. Ну так би і сказали. Барышни уже легли и просять. Ваша папироска шкварчит?
Это в груди моей шкварчит.
Чего?
От любви. Все равно как э, мыши. Э, пардон, как крисы.
Після першої прем'єри п'єси четвертого листопада тисяча вісімсот вісімдесят третього року у Києві комедія мала великий успіх і вже не сходила з репертуару українських театрів. Російські театри теж мають у своєму репертуарі цей комедійний твір і в наш час. Знято мюзикл по мотивам цієї п'єси. Але найвідомішим є художній фільм, створений в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на кіностудії імені Олександра Довженка. Комедія «За двома зайцями» змушує замислитися над украй серйозними та важливими питаннями. Такі люди, як Голохвастов, на шляху до своєї мети не помічають нікого. Вони ладні зруйнувати людське життя й душі, аби досягти цілі, і не зазнають при цьому ніяких докорів сумління. Тож треба вміти розрізняти серед знайомих таких голохвастих, не піддаватися на їхні лестощі та брехню, давати їм відсіч, зберігаючи вміння посміятися з себе і свою людську гідність. Любі читачі, цей твір чекає на вас у бібліотеках нашого міста.